Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про хронічну хворобу нирок та про методи лікування. Отже, що це за хвороба, що її може спричинити, також про нирково-замісну терапію, про те, який спосіб життя має бути на гемодіалізі, і від фахівця почуємо поради про соціальні та психологічні виклики, які бувають під час лікування таких людей і як їх подолати. Про все це не тільки запитаємо у Віталія Онуфрана, це завідувач відділення амбулаторного гемодіалізу Хмельницької міської лікарні. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Дякую, пане Віталію, що завітали. Насамперед, зразу ж до цифр, у нас так прийнято, яка тенденція спостерігається стосовно пацієнтів із хронічною хворобою нирок, що змінюється за роки?
Кожен рік з'являються нові пацієнти, ну це логічно. Не тільки в нас, весь світ має статистику. В середньому на мільйон населення з'являється від 80 до 120 пацієнтів на рік. Ось. Тому, відповідно, збільшується кількість діалізних місць, місць на перитоніальний діаліз. І замісна ниркова терапія також включає в себе і пересадку нирки. Тобто всі ці три компоненти повинні збільшуватися для того, щоб надати якісну медичну допомогу цим пацієнтам. Ось.
Про моменти надання цієї якісної медичної допомоги трішечки згодом. Зараз трішечки про саму хворобу, пане Віталію. Тобто, що може спричинити таку от хронічну хворобу нирок?
Хронічна хвороба нирок – це фактично вже наслідок тих захворювань, які пацієнт, на які страждає тривалий час. На першому місці це цукровий діабет, потім артеріальна гіпертензія, а потім вся патологія ниркова, тобто і гломерулонефрит, і пієлонефрит, і сечокам'яна хвороба, ну багато хвороб. Ось цих три компонента. Тобто, якщо умовно їх розділити по третинам, ось три кита, на яких тримається вся патологія, хронічна хвороба нирок, ось зараз по сучасній класифікації. Вони мають свою стадійність від першої до п'ятої. П'ята стадія термінальна, ми ще її називаємо, це фактично, коли нирки взагалі не працюють, і пацієнт змушений вибирати або по показам йому призначають замісну ниркову терапію. Це перитоніальний діаліз, гемодіаліз або пересадка нирки.
Отже, термінальні ці стадії, передують ще 4 стадії. І якщо говорити про медикаментозне лікування, так, аби не доводити ще до нирково-замісної терапії, то на яких стадіях ці медикаменти ще допомагають людині?
Вони допомагають до четвертої і п'ятої навіть стадії. Це доказова медицина. Спрацювала дуже, дуже цікаве було дослідження, тому що гемодіалізна терапія дуже вартісне лікування, і всі обстеження і дослідження проводилися в Європі з метою економії чи економічних якихось впливів на ці процеси. Тому що там, на жаль, ну, на відміну від нас, рахують копійку і, напевно, вони з такої економічної точки зору зразу підійшли до цього запитання. Ось. І з'ясувалося такий факт, що якщо провести правильну терапію до діалізного періоду, так звану нефропротекторну терапію, то додіалізний період можна подовжити вдвічі. Тобто, якщо пацієнт правильно обстежується, йому встановлений правильний діагноз, і він звернувся до нефролога чи до іншого лікаря, фахівця, який розуміється на цьому, сімейні лікарі дуже прекрасно зараз надають допомогу і знають про ці методи. Так само терапевти, вони надають правильну медичну допомогу, тобто нефропротекцію, починаючи з першої, другої, третьої стадії хронічної хвороби нирок, то оцей період додіалізний вони подовжують вдвічі. Тобто пацієнт, що поступаючи чи маючи цю хворобу в 20 років, і він на діаліз практично переходить в 30 років, якщо не отримуючи цю терапію, реально він може перейти на діаліз в 40 і в 50 років. Тобто він вже виростить дітей, він повноцінний вже є господар свого життя, і в 50 років він вже переходить на діаліз і так само продовжує своє життя.
Це дуже важливо, своєчасне звернення до лікаря. Хронічну хворобу нирок називають ще тихим убивцею. Так? Якщо говорити про такі от ранні стадії, ну якщо вже критична і саме термінальна стадія, то тут зрозуміло, що такі серйозні симптоми, на які вже зважить і лікар, і сам пацієнт, але ранні стадії, коли ще такі симптоми зовсім непомітні, але вони дуже важливі і дуже варто звертати увагу, що це за симптоми, що має насторожити.
Ну, ви дуже влучно сказали, симптоматика мінімальна. Чому? Тому і пацієнти фактично і не звертаються за медичною допомогою саме до нефролога, щоб звернути увагу на нирки. Нирки практично не болять. Болять в деяких тільки випадках, якщо сечокам'яна хвороба, камінець, коли патологія нирки передбачена гнійним чи будь-яким іншим запальним процесом, да, може бути больовий синдром, пацієнт звернутися до цього, до лікаря. Але якщо є артеріальна гіпертензія, яка фактично також нічим не проявляється, фактично може бути тиск 150-160 на 90, пацієнт себе нормально почуває, він не звертається до лікаря, каже, ну так собі. Але нирки при цьому страждають. І випадково попадають пацієнти на обстеження, які навіть ніхто не думав, вони перевіряють Біохімію крові проводять, виявляється, що креатинін крові високий, вони звертаються до нефролога, виставляється ступінь ниркової недостатності і прогнозується далі методи лікування і судьба пацієнта. Ось в тому якраз вся біда наших пацієнтів, що вони не можуть раніше звернутися, поки їх не заболить чи щось не буде турбувати. Но ті пацієнти, які регулярно обстежуються, особливо з цукровим діабетом, які мають свого ендокринолога чи сімейного лікаря, які регулярно їх обстежують і спрямовують на те, що ваша нирочка погано працює, ваша нирочка має ступінь ниркової недостатності, виставляють по швидкості клубочкової фільтрації. Є така формула, вставляються там параметри пацієнта, дуже легко вона вираховується, і оцю швидкість клубочкової фільтрації лікар первинної ланки може дуже швидко, і зараз молоді фахівці, я дивлюся, вони дуже вдало це все вираховують, призначають нефропротекторну терапію, і пацієнт вже підготовлений, приходить до мене, він фактично вже знає, що в нього ниркова недостатність, що йому потрібно отак, отак жити, відповідна дієта, відповідне лікування, і він до цього готовий. Але, на жаль, 80% наших пацієнтів не знають про свою хворобу, і вони ось так роками фактично хворіють, не знаючи, не приймаючи ліки.
І звертаються вже на пізніх стадіях, і тоді на них чекає вже ця ниркова замісна терапія. Правильно, що є декілька видів її. Ви такий крайній її назвали трансплантація, про неї ми, до речі, говорили у своїх ефірах, можете глянути, шановні глядачі. Ну, найбільше цікавить два інших вида, зокрема, гемодіаліз.
Гемодіаліз, так. Гемодіаліз в світі, він має перше місце по замісній нирковій терапії, масовий настільки і ефективний досить метод лікування. Більше 90% в світі.
У вашому відділенні, пане Віталію.
У нас відділення зараз ми отримуємо 68 пацієнтів гемодіалізну терапію. Це пацієнти з хронічною хворобою нирок, п'ята стадія. Ось. Також ми надаємо допомогу при гострій нирковій недостатності пацієнтам, які страждають на будь-яку патологію, яка призвела до цієї гострої ниркової недостатності. Ось. Вона короткочасний, може бути діаліз тиждень, два, ну, 3 тижні. І далі пацієнт або видужує, або переходить на хронічну хворобу нирок і переходить постійно на діалізну терапію. Ось.
Якщо говорити знову ж таки про роботу відділення, чи всім забезпечені? Наш глядач, до речі, може побачити у себе на екрані, як виглядає Відділення, скажімо, ліжко місця, де відбувається надання цих медичних послуг. 68 людей зараз у вас на постійній основі, скажімо так. Так? Ну, відповідно, є люди, яких така терапія одноразова. Я так з ваших слів зрозуміла, що потім вони не потребують її.
Це при гострій нирковій.
Так, у таких випадках.
Да, при хронічній хворобі нирок, на жаль, це вже да, це пожиттєва процедура.
Це вже пожиттєво.
Процедура триває 4 години, тричі на тиждень.
Угу.
Ось, і, ну, в такому режимі пацієнти, ми підбираємо графік їхнього лікування, бо вони не кожен може добратися до нас, потрібна соцслужба, щоб їх доставили до нас. Є такі, що на колясочках, на милицях приходять. Ну, тобто для кожного є індивідуальний підхід. Але 4 години вони мусять пройти цю процедуру і, відповідно, це результат, тому що ця процедура дає їм життя.
Пане Віталію, я собі дозволю згадати слова людини, яка отримала нирку від донора, коли відбулася трансплантація. Так от людина зазначила, що ті роки, яка вона провела на гемодіалізі, це були втраченими роками. Хочу сьогодні, аби ви в цій студії сказали, що ці роки, власне, які забезпечує гемодіаліз, завдяки йому люди можуть жити повноцінно, можуть радіти успіхам своїх дітей, бачити своїх онуків і, власне, бути, скажімо так, в русі.
Ну, це вірно ви сказали. Ну, я не знаю, не говорив з цією людиною. Якщо би я би з нею поговорив, то я би, може, її переконав, тому що проблема в чому? З тих слів, що ви почули, наші пацієнти, вони перебувають в депресивному стані, тому що, знаючи свій вирок, фактично, так як вони сприймаються, що ниркова недостатність, нирки не працюють, діаліз, все це пожиттєво, шансів нема, пересадка – це, ну, щось таке незрозуміло що. І вони впадають в депресію, ну, враховуючи ще ковід, оці 2 роки, що в нас був страшний, потім другий рік війни, вони в такому от депресивному трохи стані, і вони не мають з чим порівняти свій стан і своє життя з іншими варіантами. Тобто вони навіть не розглядають інші варіанти. Для них це вже фінішна пряма. Ось, тому вони так і говорять. Да. Але якщо порівняти людей, які працюють, мають сім'ю, заробляють гроші, фактично радуються кожному життю і кожному ранку, приходять, посміхаються. Оці я їх бачу, я з ними розмовляю. І мені приємно їх бачити, тому що я бачу результат своєї праці. Але, на жаль, їх мало, а більше все ж таки в такому депресивному стані, які не подобається фактично, ну, все, що вони бачать. Ну, з ними проводиться робота, відповідно, але більше це тягар на їхніх близьких і рідних.
На родичів, так, та як допомагають рідні, як підтримують.
Так.
На лікаря також певний момент тягар є, адже кожен, ну, я так думаю, що кожен пацієнт, якому поставлений цей діагноз, мусить Пройти оці стадії прийняття, правильно?
Так.
І дійти до останньої, до конструктивного прийняття того, що ця хвороба є, і з нею треба жити, і її можна побороти, так? Ну, допомогти собі повноцінно жити.
Так.
Так от, лікарі також своєрідними психологами виступають і працюють тут як і з пацієнтами, так і з родичами, чи ні? Ви навчаєте, як правильно говорити, як правильно пояснювати. І, власне, чи змінюється спосіб життя людини, яка от на гемодіалізі?
Ну, дуже, дуже влучне запитання, тому що пацієнт, який дивиться позитивно на свій стан і на майбутнє своє, вони дуже позитивно реагують на наші поради по дієті, по способу життя. Вони активні, вони запитання задають, вони шукають щось в інтернеті, вони шукають таких самих пацієнтів з інших діалізних центрів. Тобто вони створюють якісь свої акаунти, там спілки, діалізні пацієнти. Ну, тобто я бачу, що активність і в них, ну, не завжди воно, деякі питання вони такі задають трохи <laughs> несумісні з логікою, ну, бо там різна ступінь ну, такої освіченості цих пацієнтів. Але вони цікавляться життям і бачать своє майбутнє при тому, що ми робимо діаліз. А є пацієнти пасивні, ну, тобто ті, що нічим не цікавляться, ну, терапія, там як. І от вони перебувають в такій фактично депресивному стані. От, на жаль, з родичами в нас малий контакт, тому що родичі не приходять до нас і не питають, як нам поводитись з нашим там, близькою людиною, як з ним розмовляти, що йому давати їсти, як його якісь фізичні мінімальні вправи. Ну, тобто, ну, важко так. Якщо я бачу родичів, які от якраз оці пацієнти, що активні, якраз вони не потребують такої якісної допомоги від нас в психологічному плані, тому що вони самі по собі активні по життю, вони мають роботу, вони прагнуть щось заробити для своїх дітей, якісь гроші. Якщо вони пенсіонери, вони допомагають своїм внукам, тобто в них життя повністю триває так, як повноцінне життя. А ті пацієнти, на жаль, що в депресії, ну, їм дуже важко пояснити, що це не край, що це ще можна жити і можна ще отримувати задоволення від життя.
Тут в цьому випадку хвороба керує життям пацієнтів, так, ті, які пасивно налаштовані, ті, які втратили, можливо.
Так, вони переходять на бік хвороби і, на жаль, тут важко його витягнути із цього стану.
Ну, я сподіваюся, що після сьогоднішньої розмови, якщо ви хворієте дійсно от хронічними такими от хворобами нирок і перебуваєте на такій терапії, як гемодіаліз, все-таки вам буде легше сприйняти це, Ви скажете, легко тобі говорити по той бік екрану, так? Але тим не менше хочемо, щоб сьогодні така була інформаційно-просвітницька місія абсолютно виконана, щоб ви зрозуміли, що ви керуєте своїм життям, а ні в якому разі не хвороба. Крім того, що є методи підтримувати це. До речі, про ці методи, про цю нирково замісну терапію, про гемодіаліз. Чи на державу може людина розраховувати, чи НСЗУ передбачає певну фінансову підтримку, так, певні програми. І от ще не доходячи до нирково-замісної терапії, про певні медикаментозне лікування ви казали, чи також людина може розраховувати на фінансову підтримку?
Ну, зараз в зв'язку з реформою медицини у нас змінилося кардинально фінансування, тому що в нас спочатку було по дотаційному чи як програмі, тобто Київ чи фінансовий відділ фактично розраховував гроші на кількість пацієнтів, кількість населення, ну, будь-які оці формули незрозумілі, як, тому що один район чи область отримала більші кошти, інші менші. Ну, зараз фактично НСЗУ зрівняло всіх під одну формулу. НСЗУ виплачує кошти за одну процедуру. 2473 гривни за одну процедуру гемодіалізу. Ось.
А людині, нагадайте, потрібно 3 на тиждень?
Три процедури, це 12-14 процедур в місяць і множте на рік.
Це одна йде за рахунок держави, а решта йде за рахунок пацієнтів.
Ось. Ні, пацієнти нічого не платять.
А, я уточнила, то я щось неправильно зрозуміла. Тобто все
НСЗУ оплачує повністю процедуру надання послуг, купляємо ми розхідні матеріали відповідно, ну, апаратуру, ремонт, догляд, ну, все, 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 плюс зарплата, плюс розхідні матеріали, плюс вода, світло, там, ну, все, що потрібно. То вже займаються економісти, бухгалтера і наші медичні директора, і директор нашої лікарні. Ось. Проблема деяка в чому? Щоб надати якісну медичну допомогу, і ми поставлені в такі рамки, що ми повинні цю якісну медичну допомогу надати і отримуючи хоч якийсь прибуток, щоб нам залишилися кошти на ремонт, на зарплату, на премії, на щось придбати з обладнання. Якщо всі в однакових умовах, це з одного боку це так демократично на перший погляд, але з іншого боку, якщо закупити дешевші розхідні матеріали дешевшого виробника і зробити процедуру трошки дешевшою, то можна мати більший прибуток з цього. Ось. І це спонукає людей звертатися до фірм, які мають апаратуру і розхідні матеріали більш-менш дешевші. Відповідно, вони зекономлять кошти і, відповідно, більш-менш будуть розвиватися. У нас, на жаль, <laughs> апаратура німецька, розхідні матеріали дуже дорогі. І маленький дуже зазор для оцих прибутків. І тому з точки зору економії, економічної, директору це зовсім невигідно.
Ми сьогодні говоримо про те, що це можливість врятувати життя і врешті покращити життя людей, котрі хворіють на хронічні хвороби, на хронічну хворобу нирок.
Так.
Я вам дуже дякую, пане Віталію, що завітали сьогодні у студію. Дещо не встигли обговорити, бракує нам ефірного часу, але хочу, аби ви підсумували те основне, про що варто пам'ятати кожному глядачеві. Зверніть, будь ласка, їхню увагу.
Ну, ниркова недостатність, то що я говорив, ну важко за 2-3 хвилини розказати все. Но люди, які мають проблеми з артеріальним тиском, вони повинні звертатися все ж таки до свого сімейного лікаря, провести обстеження креатинін плазми крові. Це досить такий недорогий показник, і можна його зробити в будь-якій лабораторії, навіть при первинній ланці в поліклініці, вирахувати швидкість клубочкової фільтрації і встановити відповідно ступінь хронічної хвороби нирок. Артеріальна гіпертензія дуже така злоякісна і коварна хвороба, тому що вона призводить до великої біди. Ми знаємо всі про інфаркти, інсульти і інші, але ниркова недостатність розвивається паралельно з артеріальною гіпертензією. І вона така тихенька вбивця, людина собі живе, вона весь час звертає увагу то на тиск, то на серце, то на те, що голова болить, а не звертає уваги на свої нирочки. І, на жаль, ми вже бачимо вже запущені такі крайні випадки, коли вже пацієнт перебуває в четвертій, в п'ятій стадії, коли вже потрібна замісна ниркова терапія і вже іншого варіанту лікування немає. То, щоб попередити оці проблеми, треба раніше трошки звертатися до лікарів, і шанс подовжити оцей додіалізний період все ж таки є. Цукровий діабет, там теж дуже багато проблем, але наші ендокринологи, сімейні лікарі дуже добре знають цукровий діабет. Вони обстежують наших пацієнтів.
Вони підбирають нефропротекторну терапію, інгібітори АПФ, БРА, сучасні препарати. Зараз дуже велике різноманіття цих препаратів, підбирають індивідуально дози. І вже пацієнти, маючи оцю терапію, вони фактично довше живуть до діалізний період, нирочки їхні ще працюють. І вони попадають до нас вже набагато пізніше, чим би було це до того.
Я вам дуже дякую, пане Віталій, що долучилися до ефіру, що нагадали нашим глядачам вкотре бути дуже спостережливими, дуже турботливими до свого здоров'я і вчасно звертатися за мінімальних, здавалося, потреб, якщо, на вашу думку, це мінімальна така проблема, потреба, обов'язково навіть у такому випадку звертайтеся до лікарів, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, і нехай ніяка хвороба не впливає на сприйняття вами вашого життя і на те, аби насолоджуватися кожною хвилиною свого життя і дарувати радість своїм рідним та близьким. Будьте здоровими! Побачимось!